Народ, всім вітання. Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги сімейне, економічне, бюджетне авто. Це буде француз, це буде в класнючому гарному кольорі. Переглядаємо, дивимося. Народ, зверніть увагу, у такому от стані. Трошечки у нас відлічається бамперочок по кольору, ну але ж то не біда. Бамперочок фарбувався там, в Німеччині. Такі от гарні фари, лінзована оптика, додаткові фари у нас все мається. Отакі от наші номери, наші контакти. Отак от фари виглядають. Отакий от Сценік, Renault Scenic восьмого року. Розтаможився восьмим, стане на облік восьмим. Оригінальна навіть лабаш. Всі скло у нас оригінальні. На гарній гумі Michelin. Диски звичайні, ковпачки маються присутні. В гарному стані, ніяких там не рижиків, ніде нічого. Ніяких хвороб, ніяких болячок. Michelin у нас вся по колу. Присутні задні партроніки. Ось такий ось Сценік у нас заходить у продаж. Поїхали розглядати його. Зараз отак от покажу ще збоку. Фарбована у нас арочка. Без критики, без шпакла. Європейська болячка, так? Поїхали, покажу її. Дивіться, який бамперочок. Бачите, бамперочок, навіть заводська формовочка присутня. Покажу. Так, у нас кришечка електро, без ключового доступу нема, ну але ж. Так, полиця присутня. Все на місці, все гарненьке, все чистеньке. Тут у нас запасне коліщаточко. Дивіться, стан. Дивіться, гермети оригінальні. Все як не може бути. Інструмент. Тобто у нас домкрат, запаска повнорозмірна, ключ, крюк, все як не може бути. Тут у нас є шухлядочки, це ж сімейне авто, знаєте. Такі карманчики, номери наші. Все в гарному стані. Задні фонарі, дивіться, в якому стані. Не потрісканий, не вимитий, не вигорівший. Також і цей такий, це вже рестайлова версія. Також скло у нас рідне. Скло рідне, дивіться, як стан, стан ручок який. Та ти що, ну просто. У нас тут трохи дерева хворіють і наносить стан сидінь, гляньте. Гляньте, в якому стані сидінь, задній ряд. На ньому ніхто не їздив. Стеля. Стеля уся повністю чистесенька. Фонарики, все, столики. Дитячі, ці, знаєте, для завтраку чи там то присутні. Під кожним сідушкою є така шухлядка. Тут у нас також відкриваються оці шухлядки, знаєте, ось да? Коврики оригінальні, бачите, отакі от знімаємо, можемо витрусити окремо. Під шухлядочки вони на липучках оригінальні. Сідушки не шиті, не миті, де нічого, тільки, тільки з пилисосу.
Задня карта. Шторки у нас присутні. Всі рівненькі, всі не зажмакані. Також і з правої сторони там є шторочка. Так, поїхали. Гляньте, пройоми. Всі на місці, все. Всі андапочки оригінальні. Наліпочки оці оригінальні є. Так, передня водійська дверка. Дивіться, в якому воно все стані. Оригінальне, не перешите, не зачухане. Бо я вам зараз розкажу секрет один так. Карманчик є. Електроручняк, круїз, автосвітло. Гляньте. А гляньте кермо в якому стані. Дивіться. Не, не зачухане, не фарбоване. Оригінал, просто оригінал. Шестиступ у нас бензиновий мотор один і шість на вісімдесят один кіловат. Така вже магнітола. Грає чудово, все нормально, включили. Отут тут монітор у неї навігація. У нас пробігу, давайте глянемо, двісті два чотириста сімдесят чотири. Отакі ось два ключі. Слот для ключів, кнопочка не затерта. Також управління магнітолою, дивіться як. Нічого не затерте, не зачухане. Ну я ж кажу, в якому стані куліса. Гляньте, тепер дивіться на сідушечки. Дивіться, нічого не продавлено, нічого не перешито, всі стрічечки однакові. Підлокітничок у нас ціла оця хлібниця. Їздить, юзає, підстаканнички є. Оцей клапанець, от бачите, він без всяких зауважень. Гляньте, стан ковроліну. Авто не хімчистилося. Одразу кажу, ручка не зачухана, не запилена. Так, поїхали. Люстерка присутня. Також тут у нас є люстерочка присутня. Зеркальце таке. Є її трошечки-трошечки. Ну, це їхня болячка. Датчики світла, датчики дощу, я казав. Дивіться, як виглядає. Навігація, монітор, клімат-контрол у нас однозонний, так? Музичка грає, все. Кнопочки, аварійка не зачухана. Отут от софт-тач. Оце, що знаєте, такий матовий. Він не зачуханий, не здертий, ніде нічого. Під кожним сидінням водійське, пасажирське є отакі шухлядки. Тут у нас є шухлядки, карманчики. Оці замочки не одірвані. Давайте глянемо, що у нас тут. А у нас тут просто, просто все майже нове. Трохи забруднене, ну але ж то нічого, поїдемо на миєчку і будемо. Давайте заглянемо на другу сторону. Так? На другу сторону заглянемо. Рівненький, весь гарненький. Заправочна горловиночка, замочок цілесенький, нічого не побито. Все клас. Друга сторона. Також у нас пасажирська дверка, шторочка, дивіться. Ну, це ж краса, знаєте, воно затіняє там. Також тут у нас все цілесеньке. Двері. Карти, ще раз кажу, наголошую, не перешиті. Оригінальні.
Замикаються двері тихесенько. Дивіться, пасажирська двері. Здесь біля сторони водія, сідушечка. Також гляньте, все воно є. Шухлядочка. Оця ось. Дивіться, все є. Тут точно так же. Дивіться, навіть замочки оці, знаєте, не одломані. В гарному стані. Отак от виглядає у нас приборна панель. Давайте перейдемо до він-кодик для звірювання вам, будь ласочка. Хто там любить, ставте, звірюйте. Давайте перейдемо до підкапоточки. Капот у нас не посічений, не посколотий, ніде нічого, відчиняється у нас там, звісно, як у всіх меганів, сценіків других, ну, але ми доки так. Кришки на акумуляторі нема, ну то не біда. У нас є обслуга. Давайте зараз я його поставлю. Так. Є таке. Так, антифризик чистесенький, тобто по теплообміннику у нас зауважень ніяких, подушечка майже як нова, ну в нього пробігу рідного двісті. Тут у нас по генератору все окей, в них буває болячечки, мастило. Я ж кажу, вон там, бачите, фільтр новенький, воно замінювалося на двісті тисяч пробігу у, у березні, дванадцятого березня двадцять п'ятого року. Було рівно двісті тисяч, двісті тисяч триста два кілометри. І це співпадає з сервіскою, співпадає з карвертикалом, з усім. Тобто автомобіль повністю чесний. Номер двигуна, наліпочка ще на місці. Ніхто не мив, ніхто не намивав, не намивав рідні катушки. Все як, все як не може бути. Коробочка там чистенька, стартерочок чистенький. Гляньте, ось так виглядає правильний Renault Scenic другий. Дивіться, навіть, бачите, оці ось заводські ще є, щоб оце притулялося і щоб не терлося, знаєте, не наріпіло. Тут у нас по всьому гаразд, кришечка ця на місці. У нас сосна трошки сипеться, підсихає, дерева пропадають кожного дня. Що люди, що, чим ми дихаємо, Бог його знає. Кондьор, клімат, тобто працює. Заправлений, все як не може бути. Отак зачинили. Отакий от Сценік у нас є у продажу. шість двісті я його поставив на авторія. Ну але торг присутній. Кого цікавить цей автомобіль, звертайтесь за нашими номерами, телефонуйте. Наші номери покажу отут. Отак от, да? І будуть десь на, на цьому, на екрані десь висвітиться, висвітиться. Також в описі під відео. Такий сценік є у продажу. У нас ще є дві гарні автівки. Кому потрібні сімейні мінівени, звертайтесь. І не тільки, кому потрібен підбір, звертайтесь за нашими послугами. Пригін, підбір, огляд, супровід по ринку і підбір під ключ. Тож, всім дякую.
Тож, народ, таке авто. Таке авто у нас є у продажу. Бачите, у нас тут трохи ця сосна сипеться. Ну, але ж, то не біда. Зараз буду замінювати на ній, мабуть, стійку стабілізатора і хочу полізти до гранати. Треба, бо трошечки клацає, клоцає при вивороті. Ну, ми то замінимо буде. Обслуговуємо вже ж автівочки, так? Ну, а там може ще, ще щось дообслуговуємо. Тож, кому потрібен цей або інший автомобіль, звертайтеся за нашими послугами, звертайтеся до нас, телефонуйте. Любе питання, завжди все розповім, розкажу, підскажу, може щось ви там хочете обрати собі. То звертайтеся за нашими послугами. Всім гарного, чистого неба, всім па-па.